Чим то ви бавитесь з Дасею? В неї там якась копійка і в тебе копійка.
Дася бавиться монетом.
Диви, вона в рот запхала копійку і десь несе.
Дася бавиться е, копійкою одною, а я роблю картини з копійок.
Е, прикольно тобі.
<laughs> Можеш теж побавитися.
Та я поки працюю.
Можна хто більше е, збере копійок з картини.
Дивися, бере в рот копійку і носить.
Переміг. <laughs> Ого.
Ну, собака, собака натуральна. Палочки любить, копійки. Зараз вкраде в тебе шкарпетку.
На.
<laughs>
<laughs> Тепер дайте дві монети.
Угу.
А в мене на о- ще на одну.
Диви, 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 взяла і понесла. Куди понесла на балкон?
<laughs>